Друзі, усім привіт! Як завжди, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачний, ніжний, пухкенький пиріг. Готується він максимально просто та не займає багато часу. Змішуємо усі інгредієнти, виливаємо у форму та випікаємо, і все. Смакота до кави та чаю готова. Подивіться, який він красивий, пухкенький та високий. Отож, давайте готувати. Беремо чотири яйця, додаємо дрібку солі та двісті грам цукру. Далі збиваємо це все міксером, доки маса не посвітліє і не збільшиться у два рази, не стане такою більш пишною. Додаємо сто двадцять мілілітрів олії, сто двадцять мілілітрів молока та трішки ванільного цукру. І знову збиваємо для того, щоб усі інгредієнти перемішалися між собою приблизно одну хвилинку. Після цього додаємо триста грам борошна. Борошно краще просіяти, так пиріг вийде більш пухкеньким. І додаємо в кінці дві чайних ложки розпушувача, тобто десять грам. Все, друзі, перемішуємо це все вінчиком, рухами знизу до верху, вмішуємо борошно в тісто. І ось таке гарне тісто у нас вийшло. Доволі таке повітряне і гарно стікає з вінчика. Все, переливаю його до форми, я взяла силіконову форму. Якщо у вас якась інша, обов'язково змастіть її вершковим маслом. І зверху на тісто викладаємо будь-які фрукти, які є у вас вдома. У мене були нектаринки, тому я викладаю їх. Також ви можете фрукти порізати та одразу вмішати в тісто. Так ваш пиріг буде мати більш фруктовий смак та буде більш соковитим. Все кладемо у розігріту духовку та будемо випікати при температурі сто сімдесят градусів півгодинки. Друзі, подивіться, яка краса! Пиріг неймовірно ніжний, неймовірно ароматний, запашний, пухкенький, просто як пух. Зверху посипаємо цукровою пудрою та обов'язково відрізаємо шматочок, щоб подивитися, який же ж він вийшов всередині. Також, друзі, щоб він у вас не підгорів, накривайте його при випіканні пергаментним папером зверху. Друзі, подивіться, яка краса, який він високий, який він пухкенький, дуже-дуже ніжний всередині. Просто неймовірний. Обов'язково приготуйте, друзі, вам точно сподобається. До кави та чаю просто неймовірний чудовий десерт. Усім дякую за увагу, усім смачного!